Від квітня усі рецептурні ліки мають продавати лише за електронним рецептом, інакше заклади втратять ліцензію. Є чотири категорії медикаментів, які можна буде придбати лише за рецептом.
Перша група – медикаменти, які можна отримати безкоштовно за програмою «Доступні ліки». Друга група – антибіотики. Виписати рецепт може будь-який лікар, навіть якщо немає укладеної декларації. До третьої групи медикаментів належать ліки суворої звітності – це наркотичні чи психотропні засоби. І четверта категорія – всі рецептурні медикаменти, а це протисудомні, гормональні, препарати для артеріального тиску, серцевих хвороб. До цієї категорії потрапляють навіть деякі ліки від болю, застуди та кашлю.
Електронний рецепт можна буде отримати у будь-якого лікаря незалежно від наявності декларації, пояснюють у Міністерстві охорони здоров'я. В аптеці потрібно пред'явити номер та код рецепту. Наразі паралельно з електронним рецептом буде діяти і паперовий варіант.